Всім привіт з Буковини. Сьогодні приїхали ми в ліс. Не буду чистити їх. Так. Так, цей не знаю, брать, не брать. Цей точно. Ось. Молоденький. Так. І ось два тут. І ось тут два є. Смачні гриби. Мені сподобались, коли так нема багато, то й ці непогані. Так. Ще пошукаю тут. Ну, цього залишаю, хай він тут стоїть. Ану, та він дуже поганий тут. Сюди покладу. Хай вони тут стоять. Ще піду подивлюсь, тут таке місце. І той раз було багатенько. Ага, он бачу, великий. Ось. І вон там. Ага, і малю... малючки є. Так, а ну що тут? А що тут? Не зрозуміла. Ну, непоганий, але непоганий. Тут залишаю його. Так. Ось маленький є. Маленький є. Ось є. А ну, який ти тут? О, і ось маленький. Ага. Ці два маленьких забираю. А от ще є. Ну, це дуже маленький. Хай залишається, хай росте. А тут ніжка така добра. Класна ніжка. Але грибочок красивий такий, але вже грабачливий. Не буде з нього толку. А тут, бачите, і ось, і он такі малючки. Ну, не буду брати, дуже малі. Дуже малі. Може, завтра хтось прийде. А цих забираю. Так. Ну що, будемо підніматись вгору тепер. Ой. Тут нема нічого. На цій, на цьому горбичку нічого нема. Це вже підйом туди вгору. Так. Таке місце дуже добре здесь. Тут дуже добре.
Так. А я вже знайшла ось такого дубовичка красивого. Ось він. Я його взяла. І маленького дубовичка. Ну все, полізли вгору. Поки я там вилізла на гору сюди. А тут мені сюрприз. От така лисичка чудова, красивенька тут. Ось така. Так, і ось вона є, лисичка. І ось. Так. Буду ще шукати, може, що ще знайду тут. А, вон якийсь грибок бачу. Не знаю, що це тут за гриб. Ну, не білий точно. А що це тут? Ага, мухомор. А такий червоніючий. І он він, і ось він, і он там. Ну, мені такі не треба маремухи. Брати не буду. Буду шукати щось цікавіше. Там на горі ще підберезників знайшла, коли піднімалася. Ага, ось ще тут у нас лисичка. Ось. І ось тут. Так. Дві ще є. У нас нема багато лисичок. Це якщо то парочку знаходиш, то вже і радієш. Так, а що це тут за грибочки якісь? Мілоч якась. Якась мілоч, не знаю, що це. Якийсь, якийсь грибочок. Але не. А тут ще може буде лисички. Так. Ага, ось ще лисички є. Ага, і ось. Так, о, красунчик. Красива лисичка. Трошки вже поїдена, але є. Так, ось ще переросли. Це нас не було тиждень тут. Ось ще одна. Ага, ось. І ось. Так, ще бачу. Ще бачу ось лисичка. А, це вже така старувата. Ну, візьму. І ось. Ще є. Якась. О, ні, цю вже залишу тут. Цю візьму.
Так, що тут на, на горбичку тут? Так, пішла я за своїм відром. Дуже хор... добре після дощу промокло все. Таке все вологе, але не мокре, вологе. Якраз такий те, що треба. Ну, більш не бачу тут лисичок. Так, буду шукати далі. Спустилася трошки вниз. І яку я знайшла красу. О, яка сироїжечка, голубинка. О, яка. Сива шляпка така. Ох-хо-хо. Покладу її, а потім, як уже пройдусь тут, почищу їх. Так, більш не бачу. Така насичена, зелена, така уху-ху-ху-ху. Білесенька. Так, нема тут більше. Нема. Ой. Так, піднімемось. Тепер тут ще пройду, подивлюсь. Є тут, о, таке все вологе, таке все. Так, це чоловік знайшов. Білий, ще білий. І ось такі сироїжечки. Зараз буду їх чистити. А ще він ось красивого молоденького червоноголовця знайшов. І ще трошки лисичок. Ну, таке, асорті. Так, буду зараз чистити. Зайшли ще в один ліс. А тут дивіться, яка красива сироїжка. Ось так. Дуже красива. І біленька. Ну, думаю, що буде і чистенька, а там хто його знає. Ось така. Зараз я її буду дивитися, то може бути красива, а там і гробочлива. Так, ано. Зараз свій ніж. Так. Ай, вибачайте. Отак, о. Ага.
Так, робочлива. Ага, ніжка. Але там нормально далі. О, все беру. Це вдача така дуже красива. Сироїжечка. Так, закриваємо тут. Да, сьогодні голубінки у нас є. Так, тут вона біля горішника і біля ялинки була. Ну, ось ми вже і вдома. Це ми назбирали сьогодні в лісі грибів. Ось тут ще підосичники. Ось такі. Ще тут у нас дубовички. Це я вже відклала. Білих три штучки назбирали. Ось і великі підосичники, сироїжки ось такі зелені, тугенькі такі. Зараз буду чистити. Всім бажаю гарного дня. Хай вам щастить, любі друзі. Всього найкращого. Всім пока-пока. Дякую за перегляд.